Останні приготування вихованців Глинської спеціальної школи до концерту, який підготували для гостей у День захисту дітей.
Ми готувалися до свята, бо хотіли показати гостям, що ми вміємо танцювати. Наші пісеньки про війну, щоб війна закінчилася. Ми готувалися, старалися кожного дня.
Вони його чекають, мабуть, більше, ніж день народження і Новий рік. Готуються з задоволенням, репетиції, танцювати, наряди готувати. Вони так ждали це свято, і вони знають, що обов'язково до них завітають гості. І вони дуже стараються і хочуть показати себе з найкращої сторони. Да, дівчатка?
Да.
Поки діти готуються, до них їдуть очікувані гості. За півгодини оркестр 27-ї артилерійської бригади готовий вітати дітей.
Доброго вечора, ми з України!
Під час виступу оркестру діти мали змогу і потанцювати, і поспівати разом з аніматором. Репертуар, говорить начальник оркестру, підібрали спеціально для дітей.
Вирішили приїхати привітати, заграти і патріотичні пісні, так само пісні з мультфільмів, кінофільмів, те, що для дітей буде ближче.
Хто хоче танцювати, можете вставати, танцювати, не соромтесь.
Здійснили військовослужбовці мрію Павла, який розповів, що полюбляє співати і хотів спробувати керувати оркестром.
Я хотів стати дирижером, і вона здійснилась моя мрія. І все хорошо було.
Чи важко було оркестром управляти?
Було важко трохи. Потім поняв, що це було трошки ліхотня.
Для мене цей день свято радощів, веселощів, усмішок.
Дуже позитивні враження, дуже подобається дарувати радість дітям, особливо цей день.
Нині у школі навчається 97 вихованців, розповідає директор закладу Сергій Крикун. Виховують тут і сиріт, і дітей з інвалідністю. Для них це можливість поспілкуватись з новими людьми.
Вони в першу чергу попадають в великий різноманітний соціум. Це соціалізація для них, і вони не знаходяться в закладі, який обмежений в спілкуванню і в кругосвіті, а відкритий, доступний, і це для них надзвичайно важливо. І на сьогоднішній день ми такі Свята в нас відбуваються День Святого Миколая і День захисту дітей.
Сьогодні ми захищаємо нашу державу. А що ми, коли захищаючи державу, ми захищаємо наших дітей, наших мирних жителів. Ми захищаємо їх і дбаємо про їхнє майбутнє, про їхнє світле майбутнє сьогодні. Коли в нашій країні повномасштабна війна, хочеться, щоб діти не були обділені увагою.
Після виступу гостей вихованці школи продемонстрували те, що підготували для них самі. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Сумщина.